Вітаю вас! Сьогодні я хотіла запропонувати вам практику, яку ви можете виконувати і зранку, в обід, і вечором. Вона налаштована на гармонізацію нашого цілого тіла, нашого настрою і зняття стресу. Сідаємо зручно, налаштовуємося на практику, відкриваємо долоні, плечі, лопатки опускаємо вниз, робимо спокійний вдих, повільний довгий видих. Збираємо стопи разом, піднімаємося, встаємо і виходимо на передній край килимка. Штовхаємо стопи вниз, живіт зібраний, маківкою витягуємося вверх, руками йдемо вверх, вдих. І розслабляємо плечі, голова, видих. Витягуємося маківкою вперед, вдих. Підзгинаємо коліна, руками виходимо наверх. Видих. Виживаємо себе вверх, вдих. Долоні опускаємо вниз, видих. Потягнулися вперед, вдих. Стопами відходимо назад. Видих. Виштовхуємо таз наверх, вдих. Руками відштовхнулися, пальці широко, провертаємо таз, п'ятки скеровуємо вниз. Видих. П'ятки вверх, вдих. Вирівняли корпус паралель з підлогою. Видих. М'яко, акуратно опускаємо себе на килимок. Видих. Потягнулися пальцями рук вперед. Стопи збираємо разом. Вдих. І припіднімаємо корпус, руки ближче до себе, плечі, лопатки опускаємо вниз. Видих. Підборіддя до себе, шия витягнута. Вдих. І опускаємо корпус вниз, тягнемося руками. Видих. Руки біля себе. Вдих, відштовхнулись від підлоги. Зміщаємо таз назад, плечі, голова вниз. Видих. Погляд перед собою, вдих, стопи на себе, виходимо в верхній опор. А видих. Підзгинаємо коліна. Вдих. Підходимо ногами до рук. А видих. Виставляємо ноги трошки ширше килимка. Вдих. Права рука в проекції сонячного сплетіння. Видих. Піднімаємо ліву руку вверх, довертаємося вліво, вдих і розвертаємо погляд в небо. Видих. Тут затрималися, тримаємо вдих. Видих. Опускаємо руку вниз. Вдих. Міняємо руки місцями. З правою тянемося вверх. Видих. Тут тримаємо вдих.
Видих. Опускаємо руку вниз. Вдих. Стопами відходимо назад. Видих. Коліна підзгинаємо, погляд вперед. Вдих. Робимо крок правою ногою вперед. Видих. Ззаді коліно вниз. Вдих. Підштовхнули таз трошки вперед. Видих. Руки на потилиці. Вдих. Можемо лишитися в цьому положенні. Можемо довипрямити ззаді ногу. Видих. Тут затримались, стоїмо. Вдих. Видих. Опускаємо долоні вниз. Вдих. Коліно вниз, тазом зміщаємося назад, стопа на себе. І опускаємо корпус, притискаємося до ноги. А видих. Ногу можемо підзігнути. Тримаємо вдих. Видих. Голову припіднімаємо вдих. Стопи збираємо разом. Видих. Вирівнюємо корпус, руками йдемо вверх. Вдих. Опускаємо долоні вниз. Видих. Маківкою потягнулись вперед. Вдих, живіт збираємо, крок правою назад. Видих. Коліно опускаємо, таз підштовхуємо вперед. Вдих. Руки на потилиці. Видих. Вже хороша форма для фіксації. Вдих. Можемо довипрямити ззаді ногу. А видих. Тримаємо вдих. Видих. Коліно опускаємо вниз. Вдих, долоні на килимок. Зміщаємося назад, стопа на себе. Опускаємо корпус вниз. А видих. Тут фіксуємо вдих. А видих. Голову припіднімаємо вдих і забираємо ногу назад, коліна на килимку, на ширині тазу, таз на п'ятках. А видих. Живіт на стегнах вдих, руки вздовж корпусу. Видих. Припіднімаємо голову, розвертаємо долоні, витягуємося вверх в небо вдих. І опускаємо живіт на стегна, голова вниз. Видих. І ще йдемо вверх, розвертаємо долоні, витягуємося вдих. Плечі, голова вниз. Видих. І ще піднімаємося, розвертаємо долоні вдих, відштовхнулися ногами від підлоги, долоні під лопатки, підштовхнули грудний перед вверх, а видих. Можемо залишитися тут, маківкою тянемося назад. Складніша форма, стопи на себе. І опускаємо долоні на п'ятки. Видих, підштовхнули таз, грудним потягнулися вверх. Затримались тут вдих.
Видих. Голова до себе, вдих. Піднімаємося, встаємо, таз на п'ятки. Руки перед собою, голова розслаблена. Видих. Тут вдих. Видих. Голову припіднімаємо, ногами підходимо до себе. Вдих. І опускаємо м'яко, акуратно таз вниз, випрямляємо ноги. Видих. Спина на килимку. Вдих, руки в сторони. Видих. Праву ногу підзгинаємо, вдих. І опускаємо коліно вправо. Видих. Коліно вверх, стопа на стегно, вдих. Розвертаємо таз, коліном тянемося вліво. Видих. Вертаємо таз на килимок, вдих, стопа на килимку, коліно вниз. Видих. Коліно вверх, стопа, стегно, таз ведемо вліво. Вдих. Вертаємо таз, стопа, коліно вниз. Видих. Коліно вверх, вдих, розвертаємо таз і притримуємо коліно лівою рукою. А видих. Відслідковуємо, щоб плечі лежали на килимку. Вдих. І довертаємо голову вправо. Видих. Тримаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Таз на килимку, вдих. Випрямляємо ногу, руки в сторони. Видих. Підзгинаємо ліву ногу, вдих. І коліно вліво. Видих. Коліно вверх, вдих. І ведемо таз вправо, потягнулися коліном. Видих. Вертаємо таз, стопа вниз, вдих. І опускаємо коліно. Видих. Коліно вверх, стопа на стегні та справа. Потягнулися коліном, вдих. І вертаємо таз, коліно, стегно, видих. Ведемо коліно вверх, вдих, таз. І правою рукою притримуємо коліно, голову розвертаємо вліво. Видих. Тут затримались, тримаємо вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Рукою себе не тягнемо, дозволяємо тілу розслабитись. А видих. Опускаємо спину на килимок, вдих. Відпускаємо ногу, руки вздовж корпусу. Долоні розвертаємо в небо. Видих. І тут розслабляємося. Розслаблені стопи, розслаблені ноги, розслабляємо руки, то розслабляємо корпус, то розслабляємо голову, дихання відпускаємо, все тіло розслаблене. Підзгинаємо коліна, ноги до себе, притискаємо. Пробуємо качнути себе трошки вправо, вліво, робимо декілька перекатів, м'яко, акуратно. І потрошку піднімаємося, встаємо, сідаємо зручно, відкриваємо долоні, вирівнюємо дихання, спокійний вдих, повільний довгий видих. Ми закінчили нашу практику. Дякую всім, хто був зі мною. Підписуйтеся на мій канал. У мене вже є декілька відео, ви їх можете переглянути і зробити практику теж зі мною. Дякую всім за спільну практику.